Я вигадала, що я хочу. Приготуйте мені сендвіч. Звісно, давайте починати. Я перша. Мені потрібна тарілка з полуницею та бананами. Їх потрібно нарізати. Я знаю, як зробити це швидко. Дістаємо мачете. Вуаля! Все нарізане на дрібні шматочки. Далі мені знадобиться хліб та шоколадний сироп. Викладаємо на хліб полуницю. Поливаємо шоколадним сиропом. Далі банани. Поливаємо сиропом знову. І так треба зробити доти, доки не закінчиться хліб. Ого-го! Який величезний бутерброд у мене вийшов! Очманіти! Залишилось полити все нутеллою, щоб сендвіч став ще смачнішим. Виливаємо побільше нутелли. Ммм, яка смакота! Клас! Що зробила решта? О, бабуля знову заснула. Прокинься, бабуся, подивись, що я приготувала. О, яка смакота! Молодець, Тіфані. А що мені робити? Яка мила форма. Виріжу з хліба форму серця. Чудово. Кладемо на сковорідку. Розбиваємо у хліб яйце. Ось так. Чекаємо, коли яєчня приготується. Ось так. Вже все готове. Час збирати сам сендвіч. Кладемо шинку, огірки, робимо соусом очі та посмішку. Накриваємо шматочком сиру. Яка краса! Накриваємо другим шматочком хліба і яйцем. Обводимо контур серця кетчупом. Ух ти! Вийшло апетитно. Шеф, як вам? Е, ну, я бачив і краще. Подивіться, що я готуватиму. Беремо їстівні фарби та пензлик. Малюємо картину на тості. Далі мені знадобиться різнокольоровий сир. Кладемо жовтий, далі зелений, фіолетовий та червоний. Плавимо за допомогою пальника, поки сир не розплавиться. Здається, готово. Накриваємо тостом і нашим шедевральним малюнком веселки. Ось тепер можна подавати Вів'єн. Приємного апетиту! Ого, ви всі приготували сендвічі. Вони такі різні. Хочу почати з райдужного. Подивимося, що всередині. Ух ти! Райдужний сир! Як круто! Спробуємо. Смакота! Здорово! Мені подобається. А що тут? Сендвіч з яйцем? Класно!
Прикольно. Ой, здається, яйце не приготувалось. Гидота. А що тут? Ого, який величезний сендвіч. Ой. О, ні, мій сендвіч, він упав. Тоді переміг шеф. Звісно, шеф найкращий кулінарний професіонал. Всім дякую і мені особливо. Тепер хочу блюдо у вигляді будинку. О, цікаво. Це прямо челендж для мене. Давайте спробуємо, дістаємо круглі форми. Кладемо маленьку круглу форму у велику. Далі наливаємо у велику форму желе. Воно гарного блакитного кольору. Готово. Тепер беремо кіткат. Його треба подрібнити. Розбиваємо його за допомогою молотка. Ось так. Тепер засипаємо крихту кітката в маленьку круглу форму. Нагадує пісок. Все чудово. Заморожуємо спреями. Чудово. Шеф, що ви придумали? Ой, як тут прохолодно. Мої окуляри. Нічого не бачу, що відбувається. Хто вимкнув світло? Давайте я вам допоможу, бабуся. Отак має бути краще. Дякую, шеф. Завжди, будь ласка. Тепер прибираємо форми. Все застигло. Супер. Беремо шоколадні трубочки. Вони чудові. Забиваємо в пісочну основу пару трубочок. Ось так. Ого, шеф знову придумав щось геніальне. Потрібно зробити краще. Але що? О, ідея. Мені знадобиться кіткат. Дістаємо з упаковки, викладаємо. Ось так, відрізаємо кути. Їх можна з'їсти. Тепер беремо флаф. Відкриваємо, спробуємо. Солоденько і смачно. Беремо ложку і перекладаємо в кондитерський мішок. Ось так. За допомогою флафа ми зберемо шоколадний будиночок з кітката. Промазуємо стики шоколадок та з'єднуємо один з одним. Чудово! Тепер мені потрібен автомат із жуйками, щоб прикрасити будиночок. Прокручуємо. Випали три жуйки. Вони смачні. Прикрасимо ними дах. Ось так. Далі з білого кітката робимо двері. Скітлз Вів'єн також любить. Ними ми прикрасимо будинок. Вуаля, готово! Я молодець, але я щось забула. Точно, нутелла. Відкриваємо та заливаємо будиночок через димохід.
Супер! Нутелла закінчилась. Будиночок наповнився. Бабуся, тобі поквапитись. Ой, Тіфані, ти маєш рацію. Очищаємо огірок, нарізаємо е, його і селеру. Використовуємо перець. Всім побережись! О, вибухнуло! Е, супер! У мене вийшов овочевий будинок. Ого, це несподівано. А мені лишилось додати декор і готово. Будиночок на березі моря можна спробувати, Вів'єн. Це супер! Почнемо із цього будиночка. Це все їстівне? Клас! А це човен? Спробуємо. Як класно! Заплива до мене в рот. Шоколадне, обожнюю. А що далі? Іу, будиночок з овочів. Е, ненавиджу овочі. Гидота, мені не подобається. Тепер скуштуємо цей шоколадний будинок. Ого, він такий крутий. Ух ти, всередині купа шоколаду. Спробуємо. Класно! Сестричка, ти перемогла. Так, перемога моя. Я чудово постаралась. Молодець. Нове завдання. Приготуйте мені пасту. Ха, та це просто. У мене якраз із собою китайська локшина. Відкриваємо, висипаємо в кастрюлю. Потрібно більше локшини. Моя сестричка Вів'єн щодня росте. Їй потрібно більше їжі. Стільки має вистачити. Е, тут приблизно сто пачок. Бабуся, пробач. А навіщо ти закидала мене сміттям? Більше так не роби. Я точно приготую смачну пасту. Мені потрібні овочі. Беремо кабачок. Він ідеальний. Нарізаємо за допомогою спеціального апарату кабачок на спіралі. Яка краса! Так робимо з морквою та цибулею. Це овочеві спагеті. Шеф, як вам? Е, я робитиму желейну пасту. Висипаємо желе у воду. Далі додамо барвник. Можна побільше. Ось так. Перемішуємо. Коли желатин розчинився, можна заморозити за допомогою спрею. Ось наш спрей. Готово. Прибираємо форми і залишаємо просто різнокольорове желе. Щоб зробити пасту, доведеться натерти шматочки желе. Ось так. Чудово, схоже на спагеті, лише короткі. Викладаємо веселку. Хмари будуть із збитих вершків. Що ж, готово.
Супер! Як весело! Ой, моя каструля димить. Ні. Чому вона димить? Що мені робити? Прибираємо весь дим. Фух, з локшиною все супер. Дістаємо. Але вона злиплась. Але це ми виправимо. Викладаємо піпіроні. Буде піца на тісті з локшини. Поливаємо кетчупом. Вів'єн, спробуй. Смачного. Клас! Ви чудово постаралися. Давайте почнемо з овочевих спагеті. Вони такі яскраві. Ой, здається, тут цибуля, гидота яка. Мені не подобається. А що тут? Піца з локшини. Таке мені подобається. Ой, ні, здається, я помилилась. А ось це щось гарне. Паста у вигляді веселки. О, спробуємо. Це так смачно. Клас! Мені подобається. Шеф, ти переміг. Хочу завжди лише це їсти. Знову моя перемога. Я найкращий, найкращий. Ми починаємо кулінарний челендж. І його учасники старша сестра Меліса, майстер кулінарії шеф. Але ж ви не подумали, що це все. Є ще кохана бабуся. Давайте дізнаємо, що хоче малюк Тайлер. Я вже вигадав, що хочу. Почнемо з торта. Готуйте. Чудова ідея, Тайлер. Давайте я почну перша. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. Все це з'єднуємо. Виходить торт. Кладемо його у скляну круглу форму. Додаємо їстівних солодких рибок, мушлі, морських зірок та водоростей. Потім заливаємо блакитним желе. Ось так. Потім трохи чекаємо. Вистачить пари хвилин. Готово. Давайте перевіримо наше желе. Воно застигло. Перший ярус торта вийшов приголомшливим. О, у шефа залишилися залишки желе. Цікаво, можливо, вона поділиться зі мною. Це моє. Ну, поділіться із старенькою. Мені зовсім небагато. Віддайте. Добре, забирай. Через вас я упала. Бабуся, навіщо ви так різко відпустили тарілку? Я тепер вся в желе. Я вам цього не пробачу. Ну і добре. Я зроблю своє желе. Використовуємо мед. Він такий же тягучий. Чудово підійде. А чим цікаво зайнята Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Зараз, зараз. Це все зайве. Прибираємо. Потрібне рівне напівколо. Правда, тоді все це я забираю собі. Мені знадобиться для торта. Обліпимо баночку з медом. Після заливаємо жовтою глазур'ю. Чудово! Вийшло так яскраво та апетитно. Чудово!
Так, відрізаємо зайве від маршмеллоу. Це можна з'їсти. Потрібно обклеїти мій торт маршмеллоу і залишити невелике коло попереду. Яка краса! Шеф, а що ви встигли зробити? У мене точно торт цікавіший. Заливаємо крем у форму. Кладемо корж із желе, знову крем і корж із бісквіту. Прибираємо форму. Вийшов маленький торт. Його заливаємо блакитною глазур'ю. Вона має покрити весь торт. Збираємо торт в одну композицію. Ось так. Ух ти, шеф, ваш торт такий гарний. Він морської тематики. Чудово. Не чіпайте його. Приберіть руки. До мого торта не можна торкатися. Заборонено. Ну, та й годі. А у мене торт у вигляді бджілки. Додамо крильця, вусики, очі, рота, щічки, захоплення. Непогано. А у мене торт у вигляді овечки. Потрібні солодкі роги, вушка, личко та лапки. Так мило вийшло. У нас із вами такі класні тортики. Тайлеру буде важко обрати найкращий. Смачного! Ух ти, все так круто виглядає. З чого б мені почати? Точно, хочу спробувати цей величезний торт із желе. Відразу два торти. Один побільше, інший поменше. Спробуємо. Які вони обидва смачні. Неймовірно смачні тортики. Класний початок. А що тут? Спробуємо торт у вигляді бджілки. Ух ти, всередині мед. Як апетитно! Обожнюю мед. Спробуємо. Це і правда дуже смачно. Мед такий солодкий і тягучий. Тепер настала черга останнього тортика. Так мило. Він у вигляді овечки. Спробуємо. Непогано. Але хто ж переможе? Важкий вибір. Я обрав, це буде шеф. Найсмачніший торт. Так, я знала, що Тайлер оцінить мої старання. А тепер я дуже зголоднів. Приготуйте мені сендвіч. Ей, ви взагалі дивитесь на мене? Ей, я тут. Зараз же приготуйте мені сендвіч. Добре, добре, Тайлер. З чого почати? Куряча грудка. Чудова. Зроблю з неї булочки. Нарізаємо її вздовж, накриваємо плівкою та відбиваємо. Клас! Далі додамо перець та сіль.
Після обмочуємо борошно, яйце і панірувальні сухарі. Після цього обсмажимо в олії. Шеф, цього разу перемога буде моя. Хто тобі сказав? Я не дам вам виграти. Дякую за сосиску, Меліса. Вона знадобиться мені для сендвіча. Нарізаємо більше сосисок вздовж. Потім займемося овочами. Нарізаємо помідори на слайси і авокадо. Воно має бути стиглим. Обсмажуємо сосиски з двох сторін. Додамо останні інгредієнти на сковорідку. Заливаємо сумішю із яйця. Додамо трохи сиру, помідор, авокадо, кетчуп і томатний соус. Сендвічі готові. Бабуся, як ви? А це точно надійна конструкція. Ой, пробач. Добре, треба продовжити готувати. Я вже зробила тост у вигляді ведмежа. Подивіться, яка краса. Ага, збираємо сендвіч, сир, після листя салату, помідор, далі варене яйце та бекон. Накриваємо все тостом у вигляді ведмежа. Як апетитно. Меліса, що ти вигадала? Я вже приготувала курку. Подивись, вона виглядає смачніше, ніж у K F C. Кладемо на тарілку, я використовую курку замість хліба. Кладемо зверху бекон, більше сиру, сосиска та більше соусу. Накриваємо курочкою, готово. Тайлер буде у захваті. Спробуй. І так, що ви приготували для мене? Почнемо з найбільшого сендвіча. Спробуємо. Тут так багато всього. Кожен шар неймовірно смачний. Мені подобається. Так, що будемо пробувати далі? О, який милий сендвіч ведмедик. Спробуємо його. Смакота! Але надто банально. Так, а що останнє? Ого! Це щось незвичне. Спробуємо. Як смачно та ситно, я об'ївся. Перемагає сестричка Меліса. Так, я знала, що перемога буде моєю. Юху! Звертайтесь до мене за смачними сендвічами. Тепер приготуйте мені яєчню. Причому зараз же. Звісно, мені знадобиться одне яйце. Кладемо його на сковорідку. Ох, прибираємо шкаралупу. Ого, так це ж простіше простого. Закидуємо на сковорідку більше яєць. Нормально, давайте одразу десять штук. Тайлер росте, йому потрібні великі порції. Меліса, що ти там робиш? Гаразд, за нею не встежиш. Прибираємо омлет зі сковороди, формуємо з рису фігурку собаки. Після знорі додаємо деталі. Кладемо на тарілку і накриваємо пледом з омлету. А, у мене класична яєчня. Прикрасимо її кукурудзою, нагадує квіточку. Спробуй, Тайлер.
О, яка гидота! Це я їсти не буду. А що тут? Яка мила яєчня. Мені подобається, спробуємо. О, і на смак навіть дуже смачно. А що тут? О, щеня спить під пледом з омлету. Краса, омлет я з'їм. Смачно. Але хто ж переміг? Я вирішив, перемогла бабуся. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, любий, я така щаслива.